Безкоштовні профілактичні щеплення тварин проти сказу будуть проводитись у листопаді-грудні на дільницях комунального підприємства «Жилкомсервіс». Як повідомили у комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами», сказ – це смертельно небезпечна хвороба, що передається від тварини до людини та вражає центральну нервову систему. Заразитися від інфікованої тварини можна через укус, подряпину та мікроушкодження шкіри, а також потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. У тварин захворювання може проходити у латентній прихованій формі. Вакцинація домашніх котів та собак від сказу обов'язкова, навіть якщо кіт чи собака гуляють на власному подвір'ї у приватному секторі чи не виходять з квартири, зазначили в комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами». Графік та місця проведення вакцинації доступні на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області.